Молочна продукція, м'ясо, хліб та овочі можуть зрости в ціні на десять-п'ятнадцять відсотків. Щоправда, кажуть у Всеукраїнській аграрній раді, здорожчання продуктів відбуватиметься поступово упродовж осені зими. Усе через підвищення тарифів на електроенергію, акцизи на паливо, відключення електроенергії, перехід харчових підприємств і рітейлу на генератори. Крім того, цього разу на більше спустошення гаманця може вплинути ймовірне підвищення податків, зростання заробітної плати в агросекторі та харчовій промисловості через дефіцит спеціалістів і складнощі з логістикою.
І долучаємо до ефіру Дмитра Соломчука, члена Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. Вітаємо вас.
Вітаю, пані Тетяна, Назар.
Так, ну, тема заявлена. Звісно, багато ми говоримо там і напередодні осіннього сезону, і весняного, тоді, коли, знаєте, на перетині сезонів можуть ціни змінюватися через ті чи інші обставини. Але от останні новини щодо, наприклад, непідвищення акцизів на пальне, яке відтерміновується нібито, то чи можна припустити, що все ж таки і ціни якось не підтягнуться догори? А які прогнози ваші на цю осінь?
Ну, цієї осені найбільше подорожала, якщо з овочів взяти картопля, через неврожай вже другий сезон. Сьогодні картоплю, дивлячись з якого там регіону, вже оптом купують з поля прямо від десяти до дванадцяти гривень. Тобто її не буде вистачати, і ціни на весну можуть ще більше піднятися, тому що овочесховища потребують електроенергії, і коли буде відбуватися зберігання на генераторах, то зрозуміло, що ціна на весну на картоплю буде досить висока, тому що вона сьогодні вже не низька. І якщо взяти іншу там групу овочів, так ну, ціни більш-менш стабільні порівняно з минулим сезоном. Якщо взяти готову продукцію, продукцію переробки, як там ковбаси, молочна продукція, через роботу на генераторах, зрозуміло, що ціна автоматично буде підніматися через те, що не вистачає робочої сили. Так, це орієнтовно буде десь там, ну, на відсотків п'ятнадцять відобразиться на споживачах.
Пане Дмитре, коли ми говоримо про те, що робота генераторів, пальне використання його впливає на безпосередньо ціноутворення, на що ще впливають генератори? Чи всі підприємства можуть працювати на них? Чи завжди генератори виручають і виводять з тих проблем, з якими стикається агросектор і конкретно виробники продукції? Чи є ще ціла низка абсолютно нерозв'язаних проблем в агросекторі? Поясніть нам ці процеси.
Ну, по-перше, генератор – це якби більше можна вмикати на декілька годин на підприємстві, щоб не зупинявся процес. Але якщо він працює там більше п'яти-шести годин, він перегрівається і завжди автоматика його вимикає, і підприємство зупиняється на якийсь період, якщо там світла немає вісім чи дев'ять чи десять годин. Тобто це також не можна сказати, що генератор може замінити е, головну мережу там на декілька місяців чи на рік, на рік часу. Е, Плюс катастрофічно не вистачає людей на виробництві в аграріїв, і дефіцит величезних кадрів, і зрозуміло, якщо е, хтось і знаходиться на виробництво, то сьогодні значно підвищені заробітні плати, і це також впливає на процес. Також є питання з логістикою, тому що не вистачає власників логістичних компаній водіїв, багато автівок стоїть і, зрозуміло, підвищилась на сьогоднішній день за останні там три-чотири місяці логістика, вартість. Також в цей рік піднялись світові ціни на продовольство, особливо піднялись на соняшник через те, що не врожай величезний. Якщо б європейські аграрії, так сказати, Східної Європи, у них також була посуха, як і в нас на півдні, на сході, врожайності немає. І в нас, якщо взяти там от південь, схід, врожай соняшника, кукурудзи, ну такі, що аграрії всі відпрацюють в мінус, всі будуть мати збиток, якщо південні східні регіони. Бо тому що збирати соняшник від трьохсот кілограмів до дев'ятисот, ну це точно не прибуток, цих коштів навіть не вистачить часто, щоб виплатити за оренду пая, не говорячи там за податки і все інше. Зрозуміло, це, ця ситуація підвищить ціни, тому що, ну, на жаль, є така тенденція в світі і в нас.
Щодо тенденцій в світі і забезпечення нашим, наші, наших спроможностей в контексті забезпечення інших країн тим самим зерном, які, яка, якою ваша оцінка на цю зиму, взагалі на наступний сезон, в плюс чи мінус спрацювали наші аграрії там по зернових, зокрема, чи можемо ми і далі задовільняти потреби наших партнерів в контексті продовольчої безпеки?
Якщо для внутрішнього споживання нам продуктів точно є з великим запасом, хоч і не виражає, говорю, південних східних регіонів, то зрозуміло, що всі контракти ми не зможемо виконати в цьому сезоні, тому що врожайність значно менша і об'єми на декілька мільйонів тонн зменшаться в порівнянні з минулим сезоном.
Пане Дмитре, я хотіла нагадати ще Прикру ситуацію, яка сталася на Сумщині, коли тридцять першого серпня близько двадцятої тридцять росіяни завдали ракетного удару по колоні зерновозів, які знаходились на шляху Суми-Харків. Тоді загинув двадцятитрирічний водій. Я розумію, що це не перша історія, але давно ми не чули по влу-, про влучання по зерновозам. Як це відбувається? Ще чотири водії тоді були поранені. Це ситуація вгатити, аби по чомусь, щоб тероризувати цивільне населення? Чи це свідома атака по зерну? Ну, напевне, що ви над тією ситуацією думали.
Росіяни щодня обстрілюють наше зерно, наших аграріїв. Так, це дуже, ну, таке, ну, це відбувається щодня. Якщо взяти Херсонщина, Харківщина, Сумщина, кожен день там авіабомби чи дрони вдаряють по господарствам, по свинокомплексам, птахофабрикам, по зерновозам, по рукавам зберігання зерном, елеваторами. Тобто щодня в мене там від аграріїв два-три повідомлення, що в них, на них була атака. Це свідоме пряме знищення сільського господарства, щоб ми, ну, якби викинути нас з продовольчої арени світу. Тому що Росія хоче, ну, якби продовольчо не один рік впливати в світі, і щоб ми не, не мали експортних потужностей, щоб залякати аграріїв, щоб вони не сіяли, не могли працювати в небезпечних зонах. Якщо взяти Херсонщину, ту же Сумщину, Харківщину, там то, що там буває дронами залітають і просто б'ють в полях по трактору, по комбайну чи по людині, яка працює на городі, ніби як такі собі як навчання переводять на живих цивільних людях. Хоча аграрії, там, чи свинокомплекси, чи птахофабрики ніякої небезпеки військової точно не несли, не несуть і ніколи не будуть нести. Але, ну, маємо такого ворога, який любить воювати з, з, з простим цивільним населенням, який не несе ніякої загрози.
Дякуємо вам, пане Дмитре, що завжди пояснюєте нам процеси, які точаться в агропромисловому секторі, і настрої цього сектора, і працівників.
Дякую.
Дякуємо всім за роботу. А Дмитру Соломчуку за інформацію, члену Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики.